Щоб тобі не було так страшно. Але потім я побачила замок, що стирчав, і я відчинила двері. Тепер я залишусь з тобою.
Що? Замок відчинений? Скоріше тікаємо.
Ні, Руді, ми будемо тут і нікуди не втечемо. Уранці ми скажемо дядьку Генрі, що ти дуже жалкуєш про свій вчинок. Попросиш пробачення, щоб він не віддав тебе до поліції.
Я не хочу до поліції.
Руді, а ти молився сьогодні? Моя мама мене вчила, що потрібно молитися Богу, особливо тоді, коли страшно. Тоді усе буде добре.
Ні, Бригіто, я дуже давно не молився. Раніше я молився кожного дня, а зараз з цією скринею провин я не міг звертатися до Бога. Я зробив скільки всього поганого, я обдурив дядька, тьотьку, я не послухався заповіді матінки, я не міг молитися.
Бог сильніший за твій страх. Тобі тільки потрібно попросити пробачення за свої вчинки. І Господь дасть тобі попросити прощення і в тітоньки з дяденьком. Ну бо, молись.
Боже мій, я прошу, вибач мене за всі мої вчинки, за те, що я наскільки великий грішник, я вкрав свого дядька кросівки, не послухався свою матінку, всіх обдурив. Боже, я прошу, допоможи мені змінюватися. Прости.
Сидіть, сидіть, зараз.
Сидіть, зараз переключають світло, зараз буде. Діти, всі сидять на місцях.
Тихо.
Все, тихенько.
Після молитви ми заснули, притиснувшись одне до одного, щоб зігрітись. Прокинувся я у своєму ліжку. Перші секунди мені здавалося, що все було сном. Аж потім я підхопився і пригадав усе, що відбулося минулої ночі. Через кілька років я дізнався, що тітка Сюзанна, хвилюючись за мене, спустилася в комору і знайшла нас з Бригітою міцно сплячими. Вона покликала дядька Генрі, і він відніс нас у ліжка.
Руді, для чого ти таке зробив?
Ти розчарував нас, хлопчику. Ми дуже засмучені. Так, уночі я знав, що це був ти. Також я давно знав про твою скриню провин, де ти ховав усі свої докази поганих вчинків і провин. Але ти вирішив не зізнаватися. Тепер можу сказати, що ти поганий хлопчик. Сьогодні уночі ми з тіткою думали, що робити далі. Спочатку думали відправити тебе додому, але потім вирішили, що ти сам напишеш мамі правду, але спершу даси прочитати нам цей лист. Я сподіваюся, ти розумієш, який біль наніс мамі. Ти не зміг прийняти усі ті гарні речі, які ми надали тобі в нашому домі.
Добре, я одразу напишу листа. Вибачте мене, будь ласка. Дорога матуся, я так давно тобі не писав. Я скільки всього зробив за цей час. Вибач мене, будь ласка, те, що я не виконав всі твої заповіді. Я обдурив дядька, тьотіньку. Я прошу, матінка, приїдь, забери мене звідси. Я не можу тут знаходитись, всі знають про мої провини. Я вже підсчитав час, коли ти маєш приїхати через 3 дня. А саме краще, скажи моєму брату, щоб він мене забрав звідси. Я дуже тебе чекаю, матуся.
Одного сонячного дня, коли я робив уроки, двері відчинилися, і на порозі раптово з'явилася моя мати. Вона була в потертому плащі і в своїй старенькій шляпці. Але мама, така рідна і ласкава, стояла поряд зі мною.
Дорога матуся, я так радий, що ти приїхала. Ми поїдемо додому, так?
Я рада тебе бачити, синку. Сядьмо і поговоримо. Прочитавши твого листа, я дуже засмутилася. Тепер зрозуміло, чому твої листи ставали щоразу сумнішими. Ти втратив довіру тітоньки і дяді. Я розумію, чому ти хочеш поїхати додому. Там ніхто не знає про твої погані вчинки. Але ж не все в житті можна кинути і залишити все, як є. Ти повинен навчитися брати відповідальність за свої вчинки і виправляти те, що накоїв. Я поговорила з дядею Генрі, він зі мною погодився. Тобі треба залишитися тут і виправляти те, що ти накоїв. Але перш за все, проси Бога, щоб він допоміг тобі звільнитися від гріха і стати краще.
Що? Я залишуся тут? Матуся, я не очікував такого. Ти ж знаєш, що всі знають про мої провини. Як мені залишатися тут?
Синку, тільки Господь може допомогти тобі стати краще. Ти тільки попроси його, тому що самотужки ти не зможеш змінитися. Як ти думаєш, навіщо Христос прийшов у цей світ?
Щоб спасти грішників.
Так, але ж ти теж грішник. Якщо ти це визнаєш, то Він прийшов в цей світ, щоб спасти і тебе. Пам'ятай про це.
Спочатку дядько Генрі ставився до мене дуже стримано, а тітка Сюзанна, як і завжди, була мені за другу матір. Також Брігіта розуміла мене і підтримувала. А от робітники вважали мене невдячним поганим хлопчиськом. Мені було соромно, тож щодня я просив Ісуса змінити мене на краще. Спочатку мені було важко знову завойовувати довіру рідних, робітників і друзів, але згодом усі стали ставитися до мене більш привітно. Усі побачили зміни в мені. Тітка з дядьком почали довіряти мені і доручали деяку роботу в крамниці й удома. Мені подобалося розносити замовлення та пошту.
Діти, ось і так і завершилася моя історія про скриню провин. Я назавжди залишився жити в родині дядька та тітки. Щоразу на літніх канікулах я їздив додому. Згодом брат приїжджав сюди, і Еверлау, а потім і Анна. Коли всі стали дорослими, то моя мама, а ваша бабуся переїхала жити в цей будинок до тітки з дядьком.
А маленька Бригітта?
Та це ж наша мама.
Так, Бригіта стала моєю дружиною. Це ваша мати. Здається мені, що нашій маленькій Бригітті потрібно потурбуватися про вечерю для нас.
Тато, я забув тобі дещо сказати. На днях ми писали контрольну з математики, і я з 10 прикладів 8 написав неправильно. Я отримав погану оцінку.
Синку, ти точно забув?
Ні, я не забув. Я просто боявся говорити, тому що знаю, що ви з татом будете незадоволені результатом.
Синку, погано приховувати неправду або погані вчинки. Приблизно у твоєму році і віці я став заручником скрині провин. І це був найгірший час у моєму дитинстві. Не повторюй моїх помилок. Я не міг самотужки позбавитися гріха, тільки завдяки силі Ісуса Христа я переміг зло.
Тато, я не хочу накопичувати неправду та провини. А можеш мені подарувати скриню провин?
Навіщо вона тобі? Насправді я тільки сьогодні розумію, що досі був заручником її. Добре, бери. А що ти з нею робитимеш?
Поки поставлю в себе в кімнаті, а потім є одна ідея.
Через декілька днів було Різдво Христове. Уранці, коли вся сім'я збиралася до церкви, діти покликали батьків до зали.
Тато, поглянь на ці ясла, ти впізнаєш?
Щось вони мені нагадують.
Та це ж моя скриня провин. Ви зробили з неї ясля. Це чудова ідея, Ервіне.
Скрині провин більше немає, є ясла надії.
Ясла надії, кажеш? Ти абсолютно правий, тому що Ісус Христос прийняв подобу людини і прийшов в цей світ заради того, щоб спасти грішників. Він не просто прийшов у бідний дім, бо це також був Божий задум. Велика його сила в тому, що кожен, хто вірує в нього, має надію, надію на вічне життя. Це правда, ясла надія і символ надії. І оскільки сьогодні день народження Ісуса Христа, як думаєте, який подарунок ми можемо йому принести?
Я хочу подарувати свою вдячність Богу.
Я подарую свою любов.
А я подарую свою радість.
А я подарую своє серце. А що сьогодні ти подаруєш для Ісуса Христа?